Усім привіт, друзі! Наразі 27 лютого. Дуже-дуже у нас сонячно, дуже тепло, дуже класна прям погода. Ну, ти подиви, не можна і сказати, співають воно. Так, всі ось петушки, курочки, Мірочка, Тайсон, Барон, Масян десь гуляє, друзі. Дуже тепло, дуже сонячно, всі на дворі, всім хочеться десь воно бігати, собаки, погляньте, граються, граються, граються. А я, друзі, ось наразі майже 5-та година вечора. Я тільки но закінчила роботу в городі, дуже заморилася. То відео буду завтра викладати. В общем, що я сьогодні зробила, друзі? Я побілувала майже всі свої дерева, більшу половину. Поставила парник під помидори, під те, щоб сіяти насіннячко томатиків. Побілувала, друзі, я майже всі маленькі дерева. Дуже класна побілка, кстати, що я ото вам показувала в попередньому відео, зараз покажу ще. Друзі, кому попадеться така, це я на якомусь сайті купувала, друзі, не пам'ятаю, чесно сказала, я вам все кажу, але я не пам'ятаю, на якомусь сайті я просто листала отак от телефон, і оце вибилася реклама, і я замовила цю побілку, бо у нас в Дніпропетровській області дуже проблемно знайти именно хорошу известь, именно качественну. Тому я і не пользуюся і бордоською жидкостю, я це прибрала із свого города к чорту, і тепер слава Богу, що я її прибрала, цю бордоську жидкость, бо в мене почали плодоносити і абрикоси, і персики. Кому цікаво, залишайтеся з нами на моєму каналі, будемо обробляти, будемо збирати, будемо переробляти, в общем, такі от діла. Так, про побілку, друзі. Купила я отаку. Отаку. От. Дуже класна. Оце відеречко на сайті я купувала кіло 400 тут. Це іде вона з мідним купоросом. Воно коштувало 39 з копійками. Я вважаю, що це дуже вигідно. Дуже вигідно. Вона, ось я спеціально не до кінця її вибрала із слідучого відра. Вона дуже густюча, бачите, дуже густюча, її треба розводити відро водичкою. В общем, отаке відеречко я розвела на 3 отаких відеречка води. Тобто в мене в 3 рази більше вийшло оцієї побілки. Дуже класна, дуже класно розчиняється, дуже класно ляга на дерева. Зараз, друзі, я вам зайду та покажу на город.
Ондо, друзі, і Масян вийшов, грається. Чудо наше. Бачите, всі казали, дівчинка. Ти мій хороший. Всі казали, дівчинка, дівчинка, бо витягнутий носик у нього. А виріс і оказався хлопчик. Ну, вона, бачите, грається. Дуже прижився, вообще молодець, класний, класний котик. Мишей лове. Так, хочу глянути. Да, друзі, 13 градусів температура. Сонце прям шпаре вовсю. Зараз підемо на город, покажу вам ближче дерева, які я побілувала. Пішли, Тайсон, пішли. Пішли, Міра, пішли в город, Мірай. Пішли, пішли, будемо закривати, бо щоб курі не зайшли сюди, бо опять мені понароблюють шкоди. Я тільки, ну, поприбирала. А, по-перше, друзі, що я зробила в городі? Я все листя згребла. Погляньте, вже в мене воно, бачите, чистесенько поволочила, де це потрібно, листя, де зелень вся поприбирала. Такого. Ой, дуже класно. Подобається мені, друзі, оця побілка. Погляньте, як вона класно лягла. Дуже швидко висохла. Кстати, друзі, хочу сказати, хто першачок у цьому ділі, обов'язково треба встигнути побілувати дерева до того, як пробуджуються бруньки. Це якраз от кінець лютого, початок березня, якщо прохолодно. Це ще можна, ну, десь в течение неділі ще можна зробити. Я білую дерева не для краси, як ото всі кажуть, ну не всі, багато хто у травні білує, щоб гарно було. Ні, мені красота ця не потрібна, я б цим і не займалася. Мені потрібно було захистити мої дерева. По-перше, від сонячних опіків, по-друге, від шкідників та збудників всяких хвороб і, ну, всякої гадості. Поглянь, такий білесенький, дуже класний, от такий насичений такий колір. Із такого малесенького відеречка я майже весь свій сад побілувала. Ну, єдине, друзі, в мене залишилося, це я так собі на закуску самі такі залишила черешню товсту, абрикосу товсту і там слива в мене ще товста. Ну, айву я, мабуть, не буду білувати, подивлюся. Подивлюся, вона, в принципі, не хворіє, це така деревина, яка, слава Богу, ще поки нічим не хворіє. Ну, буває там, буває, що гнилі бувають, це дуже-дуже рідко. То отаково, друзі. Всюди, всюди, друзі, я поприбирала листя. Яке листя зібрала, то я, бачите, в мене участок тут часничок, я Він був у мене накритий, але я все листя ще туди скинула. Це в мене такий участочок, я тут постійно саджаю чесничок. Мені подобається, бо тут, по-перше, горіх близько. Я укриваю горіховим листям. Горіхове листя мені в качестві мульчі для часнику і цибулі подобається більш за все. Воно, по-перше, дуже довго перепріває, і воно, виходить, часник і цибулька, вона закрита. Його не треба не прополювати, і там сохраняється дуже класно волога, що потрібно і для часничка, і для цибулі, друзі. То отаково. Зараз покажу ось мій парничок. Ось поближче. Це, друзі, я накрила той клійонкою новою, яку я купувала у Тада. У Тада я купувала, кстати, хтось мені писав, що немає такої ціни. Я купувала на вулиці Балхарська, це коло центрального міського базаря. Там клейонка сотка 29 гривень 50 копійок. Я ще учора поїхала і ще докупила 10 метрів, щоб в мене просто було, бо у нас всюди вона 70 гривень метр. То я оце закупила, думаю, хай воно буде в мене багатенько, хай лежить, бо мало лі чого, може щось я та й придумаю собі. Погляньте, який в мене парничок получився. У минулому році я робила два парника, а у цьому році я зробила один великий. І він набагато більше, ніж ті два разом. То в мене буде у цьому році один. О, гляньте, яке чудо. Бачите, обізяна. Обізяна, а не Масян. Масян, Масян, кицька. А, ти чудо. То отакі от діла. Друзі, дивіться, ширина у мого парничка получилася 1,60 м, а в длину 3 метри 20 сантиметрів. Клейонка в мене тут получається 1,5 метра на 5 метрів у длину, але це був рукав. Двойна, тобто я її розрізала навпіл, і в мене вийшло оце отаково. І, кстати, його можна було парник і ширше зробити. Я дуже переживала, що я його не повністю накрию, але все добре. Навіть багато ще, ну, залишку залишилося. Я, по-перше, взяла землю, оцю всю, граблями переволочила, перебирала листя, оце таке дубове від горіха, поприбирала травичку з корінцями, щоб було добре зростати нашій розсаді. Коли насіннячко буде проростати, в нього будуть корінчики дуже такі ніжні, щоб земелька була пухкенька і без всяких сорняків. То я ото поприбирала, потім взяла нітроамофоску. Я дуже люблю це добриво. Навесні воно дуже класно працює, дуже-дуже класно. От наразі, коли буде дощик у нас, я ним буду посипати малину і полуницю.
40 грамів на квадратний метр. Це я так буду удобрювати малину і полуницю. А для цього я теж брала 40 грамів на квадратний метр, просто так от жменькою порозсипала, порозсипала по землі, взяла вилами перекопала добре, прям в повний штик оце вил, перекопала і граблями розволочила, щоб земелечка була пухкесенька-пухкесенька. Я її не поливала, нічого туди більше не додавала. Взяла, зробила повністю по краю, так в 4 місцях такі обідки, що ну, трохи як у ямці, наче оце получився в мене парничок, для того, щоб було вдобно висаджувати насіннячка, поливати і видаляти сорняки, обробляти, вдобрювати розсаду, коли вона підросте. То отаково, оце я все так зробила. Потім я взяла, у минулому році в мене були з проволоки дуги. А в цьому році я дістала оці пластикові дуги, це із мого парника, який із панбонда я купувала. Теж, кстати, в Тада, і дуже дешево я тоді купувала, не пам'ятаю зараз скільки. Це ще до війни я купувала два парника. Це в мене, слава Богу, що їх купила, і це я наразі буду користуватися цими дугами. Вони дуже такі крепкі, класні пластикові, вони класно гнуться, класно встромляються в землю і там фіксуються добре. Ну, то отаково. Це я на 3 метри 20 сантиметрів іспользувала раз, два, три, 4, 5, 6 дуг. Оце отак от 6 дуг підряд. Потім накрила оце клійонкою. Клійонка в мене, ще раз кажу, сотка. Це іменно теплична, крепка, товста, класна клійоночка. Навіть якщо буде -1, -2, -3 температура нічна, ну мало ли чого, то розсада не постраждає. То отаково. І взяла отак от кирпичиками повністю із всіх чотирьох сторін по кругу я зафіксувала, щоб там було тепленько. До самої посадки насіннячка я її не буду відкривати. Там буде образовуватись конденсат, і ця водичка буде стікати туди, і тим самим волога буде там сохранятися. Єдине, буду поливати тепленькою водичку тоді, коли посаджу саме насіннячко. Ну, то я вам обов'язково, друзі, все покажу. То, в принципі, оце отаково. Можна зробити це і за місяць, і за 2 неділі, і за 3 неділі, і навіть за неділю до самої посадки насіння, що ви там будете вирощувати. Я вирішила зробити отак зарані, бо я, якщо чесно, не знаю, коли я у цьому році буду висаджувати, сіяти насіннячка. Температура змінюється, у нас клімат змінюється, і, скоріше за все, я в цьому році посаджу трохи раніше, ніж у минулому році.
Кстати, в цьому році я хочу спробувати по місячному календарю посіяти. Ніколи, чесно, ніколи не придержувалася оцих місячних календарів. Ну, якось я оце бабки там, ясновідящі, оце всі діла, місячні, оці всі. Мені якось воно було, чесно, до лампочки. Але я хочу спробувати в цьому році. Я вже подивилася, 14-15 березня, виходить, дуже класні дні посадки насіння на розсаду, і 18-19 березня. Але я дивилася ще по прогнозу погоду в моєму регіоні, в Кривому Розі, у ці іменно дні будуть дощі. Ну, не знаю, подивлюся. Я не кажу, що я іменно в ці дні буду висаджувати, але в мене вже парничок готовий, вже там добриво буде дійствувати. Тобто я вже посаджу насіннячко і буде моя розсада зростати у добре удобреній земельці. Тим паче, перед цим тут я висаджувала сидерат. Я всюди висадила сидерат. Хто дивиться мій канал, знає, я дуже полюбляю гірчицю в качестві сидерата. Вона добре розпушує земельку, корінці, а верх дуже класно багато додає азоту і всяких мікро- та макроелементів. І земелька від неї дійсно дуже-дуже пухкенька. І менше сорняків з'являється на городі, коли гірчицю я почала сіяти. От це взагалі мені дуже-дуже подобається, друзі. То отаково. Ну, вроді як все вам розповіла. Можна і за неділю, друзі. Це не обов'язково робити іменно наразі, але заздалегідь обов'язково треба парничок підготувати, земельку, вірніше, під парничком. По-перше, щоб там земелька була удобрена, пухкенька, проволочена, щоб там не було грудочок, щоб там не було ніякої трави, ніякого бур'яну, щоб там все було вже таке, земелька така пухкесенька, пухкесенька, бо насіннячко у нас дуже-дуже ніжне. То отаково. Ну, надіюся, що все буде добре у цьому році з посадками, з усім. Друзі, я ні в кого не приймаю замовлення на продаж розсади, бо я не знаю, чи буду я її продавати, чи всю я буду висаджувати, засаджувати собі. Ну, отакого. А насіннячка, друзі, ще поки є. Подивіться моє минуле відео, ну, поза це минуле відео. Я на початку відео розповідала, які насіннячка томатів в мене ще залишилися. Ще багатенько, ще сортів 15 в мене Є, ще трохи є, друзі. Так що можете замовляти, пишіть на Viber. Viber я вже в цьому відео не буду писати. Viber у минулому відео дивіться, в назву відео Viber і картка моя, щоб туди скидати гроші за насіння. Насіннячко у мене, хто не знає, 20 гривень коштує, 20 насіниночок в пакетики. В любе місто, в любе село я пересилаю. Ну, вообще я рекомендую, конечно, новою поштою користуватися, а ви можете і Укрпошту, я перешлю вам на, ну, чим вам хочеться, яким вам перевізником захочеться, таким я вам і перешлю. То отаково, друзі. В общем, парничок я вже підготувала, листя все везде позгрібала. Деревця в мене воно такі гарнюненькі, білусінькі такі. Дуже люблю дивитися на город, коли, знаєте, вже щось таке, ну, вже щось я зробила. Дуже приємно. Ну, бачите, такі білесенькі, білесенькі. Ой, друзі, не можу нарадуватися. Дійсно, це дивлюсь на кожне дерево. Дійсно, дуже класне качество цієї побілки. Дуже класне. Я не рекламую, друзі. Ви знаєте, що я нічого не рекламую. Я кажу те, що є на самому ділі. Якщо я спробувала і воно мені сподобалось, то воно мені сподобалось. Вона, по-перше, лягла рівно і дуже висохла класно. І дійсно, дійсно гарно, гарно виглядає. Погляньте. Дійсно, і захистить мої деревця від всякої гадості. І, ну, захистить. Ще будемо обробляти, друзі. Ще будемо обробляти і обробляти. Гей-гей. Це таке, це перший такий, перші квіточки, що ми отаково трохи захистили. А надалі будемо. І ще, друзі, хочу вам показати, я наконець-то вже обрізала свою ось черешню. Вона тепер дуже маленька, низенька, і мені буде вдобно мені її буде обробляти від шкідників та захворювань. І в мене в цьому році буде її дуже-дуже багато. Я в цьому уверена, бо вона отака, от, бачите, гарна. У мене така і вишенька невеличка, я її зрізала. І оце тако, ну, єдине, бачите, в мене великий горіх, ну, не такий великий, ну, я не знаю. Хоча, друзі, я в цьому році буду обов'язково і горіх обробляти, бо він, ну, багато чорного горіху, це грибкове захворювання, буду обробляти ще, звісно, трохи зарано. Подивлюся, може на слідучій неділі, якщо не буде дощику, то буду вже обробляти горіх. Бо і обов'язково розкажу, яким препаратом, який дійсно допоможе, щоб горіхи не були чорні. А взагалі, друзі, будемо обробляти кожне деревце. По кожному деревцю я буду вам обов'язково розповідати, чим я обробляю, Від чого, коли і як. Ну, ось моя абрикоса, яка в минулому році чуть не завалилася під тяжестю абрикос. У мене в минулому році дуже багато було абрикос, то, друзі, дивиться мій канал постійно, ви бачили, що дуже-дуже, дійсно, дуже багато абрикос було. І це благодаря тому, що я не побризкала бордоською жидкостю. Це я 100% уверена. А бризкали тими препаратами, якими я бризкала. Обов'язково, друзі, будемо в цьому году обробляти цими препаратами, щоб було багато абрикосів. То отакого. Так, малинка. Ну, з малиною я все обрізала ще восени. Буду тільки ото розсипати нітроамофоску і все. І поливати, якщо не буде дощиків. А так, в принципі, все добре. Все, друзі, буду йти кормити, годувати курочок своїх. Вони мені нанесли яєчок, вже стали з кожним днем все краще і краще несуться, бо теплішає і теплішає. Трохи вже я їм і травички збираю, потрошечки, але і є зелена травичка, і, звісно, їм це подобається, і вони мені яєчка несуть. Тайсон позавчора заліз у сарай і покрав усі яйця поїв. То отака шкода в мене, бачите, то забор мені ото подрав, то яйця покрав у курей. Ну, все одно, це мої любимі собачки, мої любимі котики, мої любимі курочки, петушки. Це моє все, моє, всіх, всіх люблю, це моя сім'я, мої всі. Друзі, всім велике дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях, за все-все-все. Дуже велике дякую, низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, всім дякую, слава Україні, всім великих-великих врожаїв.